Перша гра. Яка гра? Остань... Фінальна гра це буде битва. Яка битва? Перевіряйте. Випав трикутник. Що ви вибираєте? Защита или бійка? Бійка. Добре, йдіть в зону. Кіхон, тільки не треба. Кіхон, не роби цього. Іде Алі. Не, є Алі. Чи нема його? Кіхон, не треба! Що делаю? Кіхон! Я тебе уб'ю! Кіхон, що ти робиш? Кіхон, не роби цього, не треба. Нет, Кіхон! А! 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 Тут є. Тепер тобі не жити. Що? Я ж, я ж знав, що ти не предаси свого друга. Однімаємо нож.
М. Кіхун, я ж не хотів це робити, але ти мене примусиш. Примусиш. Що я тобі маю примусить? Я мені нужні деньги. За що тобі нужні деньги? Хватит ігор, Кіхун. Enough gay. Enough games. А цей ніж піде на землю. Полежи, Кіхон. На! Я не піду. Титан, вибач. Титан, вибач. Вибач мене, ну це так.
Кіхон, ні! Кіхон, не треба, не кидай мене. Кіхон, не треба, будь ласка, не кидай мене. Ви виграли мільярд. Ви виграли мільярд доларів. В смысле? Ви ж, ну, виграли мільярд. В смысле? Чесно. Е, Добрий, ви знаєте, де лікарня? Там для лічення. Дякую. Добрий, е, ви знаєте, як тут? Розумієте, після такої битви він почти вс- йом- він почти потеряв всі органи. Ну, мені шкода, но ваш друг назавжди загиб. А, а він був мені як найкращий, найкращий друг. Розумію ваші співчуття. Ну, дякую, що хоч допомогли. Будь ласка. Кінець.